Розкажи детальніше про Мессі.
Ты мой лучший кожаный братуха. Ліонель Мессі – це просто футбольний геній, якого вже називають найкращим в історії. Народився двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в Росаріо, Аргентина. З дитинства він виділявся на полі, але мав проблеми зі здоров'ям, дефіцит гормону росту. Його сім'я не мала грошей на лікування, але Барселона побачила в ньому талант і запропонувала оплатити лікування, якщо він переїде до Іспанії. Так він у тринадцять років опинився в академії Ла Масія. З тих пір його кар'єра – це історія легенди. Дебютував за основний склад у сімнадцять років і швидко став ключовим гравцем. Мессі виграв з Барсою купу трофеїв, десять разів Ла Лігу, чотири Ліги чемпіонів, сім Кубків Іспанії. Він рекордсмен клубу за кількістю голів – понад шістсот. Що робить його особливим? Його дриблінг, бачення поля, контроль м'яча – це просто магія. Він сім разів вигравав золотий м'яч, більше ніж будь-хто. У двадцять двадцять другому році нарешті привів Аргентину до перемоги на чемпіонаті світу. Це була вершина його кар'єри, легендарна.